Щоразу, як ти думаєш про мене, знай, любий, що це я тебе згадав. Я ненароджений, від мене все рождене, від невмирущого, що в ньому світ вмирав. Нема для мене жодної причини, я сам причина всього є одна. Час ділиться, моменти, хвилі й днини тривають у мені, але не я. Я є звичайним, але неймовірним. Я є тепер серед минулих літ. Я є нарциса дзеркалом незримим. Я молодий і я старий, як світ. Здається, ніби дурнем виступаю, але без маски й мудрого нема. Немов дитина бавлюся та граю, та не завжди дитяча гра бува. Я одинокий, але не самотній. Я ближче подиху та далі, ніж зоря. Для тебе найрідніший до безодні, за межами облич, безмежне я.